До Господа у рай ішли малі, дітки, що старші, малюків несли, дітки, що менші, ті йшли самі, не нарікали, але йшли сумні. Запитав Господь: оглянули вже рай? Він геть без меж. Тут добре, Господи, та все ж до тата хочу я прилинути тихцем. Давай, сказав Господь, полинь до нього вітерцем. А я промінням сонячним у клас, де кращі вчителі навчали нас. А я до рідної бабусеньки, в село, де затишно і тихо так було, де не гули сирени, не лилася кров, де ми були щасливі знов і знов. А я хочу туди, де котик мій пухнастик і собачка злива, де матінка усміхнена й щаслива, де всі щасливі мріяли, жили, де у дворі своєму радісно ми бігали. Кати прокляті все зруйнували вщент, наші життя забрали, як презент. Тілами нашими шляхи вкривали, та душі наші ви не вкрали. Ми вічно жити будем, не вмремо, допоки в пам'яті людей ми живемо, допоки серденько людське щемить, згадавши нас хоча б на одну мить.